Добрий день, діти! Хто це до нас у гості йде? Відгадайте. Він дуже любить мандрувати. А щоб було де ночувати, то носить хатку на собі. Знайомий, друже, він тобі? Ну, звичайно, знайомий, це равлик. Це він носить на собі хатку. А давайте ми сьогодні, діти, для нашого гостя зробимо друзів, равликів.
Нам потрібен буде пластилін різного кольору і пластикова кришечка. Я зробила вже одну заготівочку равлика, його тулуб, зробила йому ріжки і зробила йому очки і ротик. Зверніть увагу, що тулуб не однаковий. У нього там, де голова, трошки більше пластиліну нам потрібно, а там, де хвостик, ми його будемо звужувати і сплющувати. Зараз я покажу вам, як робити тулуб. Наприклад, із жовтого пластиліна. Його треба розкачати між долоньками таким чином, щоб форма утворилася схожа на форму моркви. Ось така. З одного боку вона буде широка, а з другого боку звужена. Ось тут у нас буде голова, ось тут у нас буде хвостик. І ось так треба витягнути хвостика і розплющити його. Потім ось так примазати, вирівняти нашу форму. Ось так, щоб вона була рівненька. І тепер там, де голова, нам треба ось так пальчиками витягнути два рожка. Ось у нас і ріжки готові. Так. Що тепер треба зробити? Ну-ка, підказуйте мені. А нам треба зробити очки і ротик. Візьмемо два невеличких шматочка коричневого або синього пластиліну, або зеленого можна. І зробимо кульки, і зробимо ось такі очки. Візьмемо ще невеличкий шматочок червоного пластиліну, розкачаємо між пальчиками і зробимо ось такий ротик. У нас посміхається наш равлик. І тепер наші равлики чекають тільки своїх будиночків. Як ми будемо робити будиночки? Один будиночок ми зробимо із пластикової кришки. Посередині можна зробити ось таку кульку, зелену, наприклад, робимо, прикрашаємо центр нашої кришечки. А потім, подивіться, я заздалегідь розкачала кульки, скрутила їх і зробила їх двох кольорів – синього і жовтого. Тепер я буду чергувати наші кольори. Ви пам'ятаєте, як ми робимо кульки. Між пальчиками просто скочуємо невеличкий шматочок пластиліна. І тепер, чергуючи кольори, я роблю ось таку прикрасу. Ось так. Синій, жовтий, і ще синій, і ще жовтий. Тобто ми чергуємо з вами кольори. Синій, жовтий, і ще ось синій, жовтий. Так, і ще один синій у мене є. Ось так. Тепер треба, подивіться, ось так пальчиками гарно притиснути, щоб воно трималось міцно. І подивіться, який гарний будиночок у нас уже вийшов. Ось для оранжевого равлика ось такий будиночок. Гляньте, як гарно вийшло. Треба його притиснути до спинки равлика, і все, він може вже повзти гуляти. Ось один равлик у нас уже готовий. Далі ми зробимо будиночок для жовтого равлика. Як ми це зробимо? Нам треба взяти два пластиліна, два кольори пластиліна. Перший буде у нас зелений. Треба розкачати його спочатку між долоньками, а потім уже розкачати на дошці. І нам треба зробити, діти, ось таку довгу, тоненьку паличку. Його треба розкачувати до тих пір, поки ви не побачите, що паличка стала рівненька, довга і тоненька. Це головне, діти, щоб вона була рівна і тонка, і довга. Ось одна у нас паличка готова, хай почекає, полежить. Тепер я беру білий пластилін, точно так. Розкочую спочатку між долоньками, а потім розкочую прямими рухами так вперед, назад, вперед, назад. Ви вмієте всі ці робити рухи. І розкочуємо також довгу, рівну, тоненьку паличку. А тепер дивіться, що ми робимо. Ось так одну паличку прикладаємо до другої, трошечки їх з'єднуємо, притискаючи. А тепер дивіться, що ми робимо. Ми утворюємо спіраль. Ми скручуємо ось так нашу подвійну тепер уже паличку. Подивіться, яким чином. Як вам буде зручно, можна на дошці, а можна ось так між пальчиками. Ось так. І закріплюємо.
Подивіться, яка гарна у нас вийшла мушля. Вона схожа дійсно на мушлю, ця форма, і схожа ще на цукерочку. І тепер до жовтого равлика, ось так до спинки йому, приліпляємо оцю гарну мушлю, гарний будиночок. Можна його ще і прикрасити. Ось, наприклад, у мене є червоний гудзик, я його ось так притисну до серединки мушлі. І ось у мене вже готові два гарних равлика. Подивіться, один із пластикової
З будинком із пластикової кришки, а другий з двох закручених смужок пластиліну. Спробуйте зробити вдома отаких друзів-равликів.